В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Про міжнародні події та підтримку України нашими партнерами говоримо у випуску, тож ми починаємо. Міністр оборони України Рустем Умєров та очільник Пентагону Ллойд Остін провели телефонну розмову. За інформацією Умєрова, він відзначив важливість для ЗСУ мати право знищувати аеродроми противника на території РФ. Глава українського оборонного відомства охарактеризував розмову зі своїм американським колегою як продуктивну. Під час бесіди Умєров знову наголосив на важливості та нагальності скасування заборони з боку США на ведення силами оборони вогню на великій відстані зброєю, наданою Вашингтоном Києву в рамках оборонної допомоги. Україна повинна мати право знищувати аеродроми противника, з яких бойові літаки бомблять українські міста та критичну інфраструктуру, наголосив Умєров. У населених пунктах з румунського боку Дунаю у ніч на 24 липня оголошували повітряну тривогу у зв'язку з масованою атакою шахедами на українські порти. Приблизно о 2:20 ночі попередження «Ро-Алерт» отримали мешканці жуття Тульча, що розташоване на протилежному березі Дунаю від українського Ізмаїла. У сповіщенні служби з надзвичайних ситуацій попередили про можливість падіння уламків у зв'язку з атакою російських дронів на територію України. 10 осіб телефонували за номером 112, злякавшись вибухів. Тривогу скасували приблизно за півтора години, о 3:46. Офіційних чи неофіційних повідомлень з Румунії про ймовірне падіння збитих шахедів на території країни наразі немає. Влада Ізмаїла повідомила, що внаслідок атаки постраждала портова інфраструктура, житловий будинок, 3 людини отримали поранення. Нагадаємо, за час повномасштабної війни були випадки падіння уламків дронів на території Румунії. Після перших таких інцидентів для селищ над Дунаєм почали оголошувати повітряну тривогу. Заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква взяв участь у публічній дискусії «Процес вступу України до ЄС. Як рухатися ефективно та швидко». Захід організували з нагоди візиту консультативної групи з питань вступу України до Європейського Союзу. Серед учасників групи 11 колишніх головних перемовників, єврокомісарів, міністрів та послів із країн Північно-Балтійської вісімки. Вони допомагатимуть Україні на шляху до вступу в Євросоюз. Ігор Жовква відзначив важливість продовження адвокації вступу України в Європейський Союз і в Брюсселі, і серед столиць держав-членів, адже кожен етап переговорів потребуватиме спільного рішення в ЄС. Він також наголосив, що з моменту подання заявки на вступ Україна продемонструвала реальні кроки на шляху до інтеграції.
Відтепер, з початком двостороннього скринінгу, ми перейшли в більш технічний процес переговорів, і результати нашої роботи стануть рушієм успіху на цьому шляху. Наступні 5 років – це вікно можливостей, яке ми всі, ЄС та Україна, повинні використати дуже мудро, не гаючи часу.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц підтримав пропозицію Києва запросити представників Росії на другий саміт миру, який планується на кінець року. Про це повідомило видання «Цайт». Водночас Шольц виступив проти тих, хто закликає Україну припинити спротив агресору. Мир і безпека мають бути гарантовані, але не шляхом капітуляції України, не шляхом початку наступної війни знову, сказав канцлер. Державний департамент США назвав важливою пряму комунікацію України і Китаю, щоби в Пекіні напряму дізнавалися про втрати та збитки від війни, розв'язаної РФ. Такий коментар озвучив у вівторок, 23 липня, щодо візиту Дмитра Кулеби до Пекіна речник Держдепартаменту США Меттью Міллер. Він нагадав, що КНР допомагає підживлювати бойові дії шляхом підтримки оборонно-промислової бази Росії. Речник Держдепу також наголосив, що Сполучені Штати чітко підкреслювали це, коли спілкувалися з китайською стороною. Як уже повідомлялося, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба у вівторок, 23 липня, розпочав візит до КНР. За його словами, у планах провести розлогі, детальні предметні переговори з китайським колегою Ван Ї щодо шляхів до справедливого миру. Повернення додому українських чоловіків призовного віку, які виїхали з країни незаконно та перебувають в Молдові, залишається на порядку денному обговорень Києва з офіційним Кишиневом. Про це повідомив посол України в Молдові Марк Шевченко в ефірі однієї з молдовських телепрограм. Він розповів, що Київ веде певний діалог з Кишиневом щодо повернення українців призовного віку, які втекли до Молдови. За його словами, деяка кількість втікачів, яких зупинили молдовські прикордонники, утримують у Молдові притулок. А ще частина дівається незрозуміло куди. Їх не затримують, вони, ймовірно, або залишаються на території Молдови, або їдуть в інші країни. Точної статистики щодо кількості таких людей немає. До речі, безпекова угода України з іншою сусідньою країною Польщею включає створення українського легіону, до якого зможуть добровільно долучатися і приходити вишкіл українці за кордоном. У Німеччині можна знайти принаймні 7 професій, які мають високу зарплату і не вимагають багаторічного навчання. Найбільш затребуваними є агент з нерухомості, водій метро чи трамвая, айтішник, тесля, адмінпомічник, працівник банку, планувальник заходів.
Щоб стати помічником адміністратора, не потрібно ніякої формальної кваліфікації чи навчання. Вам необхідно продемонструвати хорошу організованість, відмінні комунікативні навички, здатність виконувати кілька завдань одночасно та пильну увагу до деталей. За даними порталу з працевлаштування Worker Hero, адміністративні помічники в Німеччині заробляють у середньому 41 тисячу євро на рік. Але якщо ви станете особистим помічником високопоставленого керівника корпорації, зарплата може бути набагато вищою. Середній рівень зайнятості серед українських біженців у Німеччині сягне 55%. Випускник Харківського ліцею номер 161 «Імпульс» Антон Бухтатий посів третє місце на науковій олімпіаді Грузії. Європейська олімпіада з фізики відбулася в Кутаїсі. У ній взяли участь представники 54 країн. Збірна України виборола 5 медалей, 3 срібла і 2 бронзи. Про спорт. 26 липня в Парижі розпочинаються Олімпійські ігри. Загалом змагання відбуватимуться у 16 містах Франції, зокрема у Ліллі, Марселі, Ліоні, Бордо та Ніцці. Очікується, що Олімпіаду відвідає 15 мільйонів людей з усього світу. Це вже призвело до значного здорожчання оренди житла. Як можна зекономити в цій ситуації, дізнаємося у нашого власного кореспондента у Франції Євгена Павленка.
Зараз ми перебуваємо у місті Реймс. Я хотів би розповісти, скільки тут буде коштувати житло на період Олімпійських ігор. Наразі такі ціни, що, в принципі, ріелтори кажуть, що піднялись вони десь втричі. Тут буквально в Реймсі є дві компанії, які займаються здачею цього житла і взагалі оцінюється в цьому місті туристичний фонд десь 500 житлових приміщень. Тому вже на сьогоднішній день вже здали близько 300. Щодо до ціни, скажімо, минулому року, коли не було Олімпіади, то коливається ціна десь в готелях від 60 доларів до 100, трошки більше, ну, в залежності від рівня готеля. Тому зараз на ця мінімальна там ціна, яка була 50-60 євро, вона піднялася вже до 200. І відповідно у прогресії кращі готелі вони підняли ціни. І в цьому місті, наприклад, воно розташовано дуже зручно для тих, хто буде у Франції, приїде до Франції, ті ж французи, які приїдуть, наприклад, з інших регіонів, скажімо, з Ніцци чи з півдня, це все-таки сюди, це 1500 кілометрів. І тому на цих саме людей розраховано цей весь фонд, і ще робиться акцент на тому, що до Парижа звідси з залізничного вокзалу йдуть швидкісні потяги, і подорож до Парижа буде тривати всього-навсього 45 хвилин. Вже запроваджують, до речі, на Олімпіаду спеціальні якісь проїзні будуть, які будуть скидочні, бо кожного дня їздити, це доволі там 50-60 євро коштує квиток звідси до Парижа.
Тому цей фонд зараз розвивають, зараз тривають обов'язково ремонти фасадів, я вам це покажу, де відновлюють, особливо це торкається центральної частини міста. Фасади ремонтують, готелі ремонтують, багато готелів зачинені, і зараз вони проходять модернізацію, бо людей, звісно, зараз в наш час цікавить швидкісний інтернет, якісь послуги, які все це набирається люди, багато людей розшукуються на роботи, там, де, до речі, можуть працювати наші українці, бо фонду працівників замало. Виявилось замало на той період, який розраховують, бо очікується, що на Олімпіаду приїде близько 16 мільйонів гостей до Франції. Хоча деякі агенції кажуть, що більше з них це буде саме французи, які проживають у Франції. От Реймс, до речі, я читав інформацію, мені казали колеги мої французькі, що Реймс вподобали дуже багато американців та гості з Бельгії, Голландії, бо до Бельгії тут буквально 250 кілометрів. Тому будемо за цією темою спостерігати. В подальшому розкажу про символіку, чи з'явилася вона вже в місті, і що буде відбуватися, наприклад, в тому ж Реймсі, чи які міста будуть зустрічати Олімпіаду. Це буде в подальшому випуску.
На цьому це вся інформація. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю миру. Слава Україні!